Працівники Т Ц К на Рівненщині примусово мобілізували місцевого мешканця, так ще й побили його. Тепер вони отримали підозру від Державного бюро розслідувань.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення мобілізаційних заходів у селі Іваннє Дубенського району працівники Т Ц К та С П помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
При цьому, за даними відомства, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році його визнали непридатним до військової служби, проте ці дані до уваги не взялись. Тож наразі чоловік мобілізований. Офіцеру та двом військовим оголосили підозру в незаконному позбавленні волі та катуванні чоловіка, за що їм загрожує до шести років ув'язнення. Служба безпеки України затримала у Харкові агента Еф Ес Бе. Ним виявився мобілізований нацгвардієць, який служив цілим командиром взводу в штурмовій бригаді. Як повідомили у відомстві, зрадник передавав ворогу координати штабів, навчальних центрів, де сам же ж проходив службу. Додатково він мав здати списки офіцерів. Після зливу даних Еф Ес Бе планувала вивести його до Ер Еф через фронт. Зрадника викрили та повідомили про підозру в держзраді. Тепер йому загрожує довічне. На Дніпропетровщині група шахраїв наживалася на людському горі. Так, ці особи ошукали на три мільйона гривень родичів військових, які зникли безвісти чи потрапили у полон. За даними Офісу генпрокурора, учасники групи в соцмережах підшуковували оголошення про пошук військовослужбовців Зе Ес У, які зникли безвісти або потрапили в полон. У подальшому вони зв'язувалися з рідними військових через месенджери та пропонували їм, так би мовити, допомогу в поверненні їх з полону чи лікуванні. За свої послуги зловмисники вимагали грошову винагороду, яку потерпілі перераховували на підконтрольні банківські картки. Наразі встановлено чотирнадцять потерпілих з різних регіонів України. Загальна сума завданих збитків становить майже три мільйона гривень. Усім підозрюваним вже обрано запобіжні заходи. Поліція Чернігівщини затримала злочинне угрупування медиків, які організували корупційну схему ухилення від військової служби. Свої, так би мовити, послуги зловмисники оцінювали у вісім тисяч доларів з кожної особи. Про це повідомили у Національній поліції України.
Слідство встановило, що тридцятисемирічний лікар, член військово-лікарської комісії, організував схему з визнання осіб мобілізаційного віку непридатними до військової служби.
До цієї схеми він залучив ще чотирьох медиків з різних лікарень Чернігова та посередника, який підшукував військовозобов'язаних клієнтів.
За вказівкою члена В Л К фельдшер та лікарі фальсифікували меддокументи й діагнози, зокрема епілепсію, щоб клієнтів визнавали непридатними до служби. Таким чином, за хабар медики формували фіктивний пакет документів особам призовного віку, що давало їм підстави при проходженні В Л К визнавати їх непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку та, відповідно, вільно перетинати державний кордон України. Правоохоронці провели двадцять шість одночасних обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів та вилучили низку речових доказів – чорнові записи, мобільні телефони, планшети, медичну документацію, грошові кошти у сумі майже двадцять тисяч доларів. Наразі поліцейські перевіряють на причетність до злочинної схеми інших осіб, які могли сприяти у виготовленні фіктивних медичних документів.